Це Тесла. І це також Тесла. Друзі, давайте поговоримо про те, як ми усі виклики і усі проблеми сьогодення перетворюємо на ефективні рішення для нашого бізнесу, а головне для наших гостей. Це великий житловий масив, тут дуже багато молоді. І що їй робити, коли вимикають світло? Правильна відповідь – йти у CYBERION. Туди, де світло є завжди. Коли узимку двадцять другого року були рідкісні поодинокі блекаути, ми використовували у наших клубах генератори. Каси, до речі, в ті часи, я пам'ятаю, були взагалі космічні, тому що всі йшли з дому туди, де є світло. Але у генераторів є два недоліки. Перший – це, звісно, шум, і тому не на кожному об'єкті його можна встановити. А друге – це те, що коли вимикається світло, гравці вилітають з ігрових сесій. Поки адміни запускають генератор, проходить час, від чого гравець може піймати бан. І система взагалі просто вже не впустить гравця. Це дуже неприємна ситуація для наших гостей. Отже, який вихід з цього? Зараз, коли відключення світла регулярні, ми використовуємо систему батареї плюс інвертор. Така система дозволяє перетворити струм з батареї в стандартні двісті двадцять вольт, що дозволяє живити наші комп'ютери з рівною синусоїдою, і він абсолютно безпечний для нашого обладнання. А також він не вимагає, не вимагає ніякого перезавантаження системи. Тобто перемикання між міською мережею на мережу від батареї відбувається непомітно. Коли світло з'являється, інвертор знову починає заряджати батареї. Таким чином, ми отримаємо систему, яка дозволяє клубам працювати безперебійно двадцять чотири на сім. Трішки по цифрах. Комп'ютер в стандартній зоні споживає триста ват. Комп'ютер в зоні Bootcamp споживає чотириста ват. От і рахуємо, щоб десять компів працювало в стандартній зоні одну годину, нам необхідно три кіловати потужності батареї. Щоб п'ять годин необхідно п'ятнадцять кіловат. Зазвичай ми прораховуємо з запасу. Якщо світло вимикають, як в більшості випадків на три-чотири години, п'ятнадцять компів можуть працювати. По цінах. У клубі на Подолі ми пару тижнів тому встановлювали гелеві акумулятори на вісімнадцять кіловат. Це коштувало двісті десять тисяч гривень плюс робота п'ятнадцять тисяч. Тут важливий момент – правильно налаштувати систему, щоб акумулятори рівномірно розряджувалися та заряджалися. Тут, у CYBERION на Варшавському, партнер встановив батарею від Tesla на сорок кіловат. сорок кіловат! Це коштувало триста тисяч гривень, але цей клуб максимально автономний. Отже, всі наші клуби працюють безперебійно двадцять чотири на сім. Ми ніколи не жаліємось, а завжди шукаємо правильні рішення для максимального задоволення потреб партнерів і гостей клубу. Отже, тримаємось, все буде Україна!
До речі, прикольна фішка, натискаю на гальма, двері зачиняються.